Всім доброго дня! Вас вітає Запорізький обласний центр «Грані» і я його методист науково-технічного відділу Малої академії наук. Тема моєї доповіді – модель розвитку компетентностей обдарованої особистості у закладі позашкільної освіти. У сучасному світі обдарованість є одним із найбільш актуальних та дискутованих питань в галузі освіти. У системі розвитку обдарованості формування компетентної особистості є однією з головних цілей. Компетентність – це комплексний показник, що включає знання, уміння, досвід та особистісні якості, необхідні для успішного виконання різноманітних завдань і реалізації поставлених цілей. Компетентність є важливою складовою формування особистості, оскільки вона забезпечує можливість реалізації потенціалу, адаптації до нових умов життя, саморозвитку та самореалізації. У закладах позашкільної освіти, які спеціалізуються на розвитку обдарованих дітей, зазвичай зосереджують увагу на формуванні лише інтелектуальної складової обдарованості, але це не єдина складова компетентності. Важливо також розвивати академічні, соціальні, емоційні, практичні, творчі, лідерські компетенції та багато інших. Чому ж це так важливо і навіщо ці всі компетенції потрібно розвивати, якщо дитина вже обдарована? Ну, почнемо з того, що обдарованість – це не завжди гарантія успіху, якщо відсутні необхідні навички та знання. Розвиток компетентностей допомагає обдарованим особистостям виявити та реалізувати свій потенціал, збільшує їх шанси на досягнення успіху та є ключовим елементом успішної кар'єри та соціальної адаптації у сучасному світі. Іншими словами, це сходинки до їхнього успіху. Критичне мислення допомагає аналізувати та розв'язувати складні завдання. Креативність та інноваційність стимулюють розробки нових ідей. Самоорганізація та самоменеджмент дозволяє ефективно планувати свій час та ресурси. Комунікативність та лідерські навички допомагають ефективно вести людей до досягнення спільної мети. Без всього цього доволі складно стати успішною обдарованою особистістю. З метою розвитку обдарованості у дітей та молоді відбувається активне використання позашкільних закладів освіти. Однак, на жаль, система позашкільної освіти на даному її етапі не завжди забезпечує достатньо високу якість розвитку обдарованості. Тому для вдосконалення системи позашкільної освіти для учнів обдаровань нами була запропонована модель поетапного розвитку компетентностей для обдарованих вихованців закладів позашкільної освіти, яку ми успішно реалізували у школі юного науковця. Розглянемо більш детальніше.
На початковому етапі одним з найважливіших процесів є процес ідентифікації. Він реалізується за допомогою різноманітних тестувань, спостережень і спілкувань з батьками. Це дозволяє встановити кількісні та якісні характеристики обдарованості, їх вид, рівень, розвиток тощо. І одразу ж на цьому ж етапі розпочинається активна робота з дітьми. Проводяться різноманітні ігри та конкурси, що сприяють розвитку творчості та уяви. Розв'язуються завдання та задачі, які вимагають логічного мислення та аналітичних здібностей. Проводиться робота в групах, що тренує комунікативні та соціальні навички через спілкування та взаємодію з іншими обдарованими особами. Це все дає можливість заінтересувати дітей і надати їм впевненості для їх подальшого шляху. У шкільних умовах далеко не завжди задовольняються потреби здібностей обдарованих дітей. Тому ми пропонуємо спеціальні програми для розширення знань та навичок цих дітей. Участь у наукових конференціях, робота з інформаційними технологіями, участь у лекторіях від провідних фахівців, проєктна діяльність. Завдяки цим програмам діти мають можливість отримати різногалузеві знання і визначитися з областю або областями науки, в які вони б хотіли заглибитися більше. Бо нерідко обдарованість захоплює не тільки одну область науки. На цьому етапі розпочинаються більш індивідуальні і вузькогалузеві програми для кожної дитини. Розробка творчих проєктів, які вимагають інноваційного мислення, підготовка з провідними фахівцями до участі в конкурсах з наукових та технічних напрямків, участь у групових проєктах, організація виставок, презентацій та інших заходів для демонстрації своїх вмінь та навичок, публічні виступи перед журі та аудиторією. Наведені заходи сприяють розвитку різноманітних компетенцій обдарованої дитини, зокрема інноваційне та наукове мислення, комунікативні навички та лідерські якості. Отже, участь у зазначених заходах допомагає розвивати компетенції, які є важливими для успіху в різних сферах життя, включаючи науку, техніку, мистецтво, культуру та бізнес. Розвиток цих навичок може допомогти обдарованій дитині досягти своїх цілей та здійснити свій потенціал. Крім того, участь у творчих та наукових проєктах може допомогти обдарованій дитині знайти своє покликання та обрати професію, яка їй дійсно подобається та відповідає її інтересам. Нарешті, зазначені заходи можуть стимулювати саморозвиток та самоосвіту обдарованої дитини. Вона Вони надають можливість розширювати свої знання та навички, вдосконалювати свої таланти та набувати нові досвіди, що допоможе їм бути більш успішними у своєму житті.
Хоч наш відділ має науково-технічний напрям, але ми розуміємо, що без розвитку соціальних навичок повної картини успішної обдарованої особистості ми отримати не зможемо. Тому для досягнення цієї мети ми проводимо тренінги зі спілкування та комунікації, дискусії на актуальні теми, тренінги з розвитку емоційного інтелекту, тренінги з розвитку лідерських навичок та багато іншого. Ми постійно проводимо моніторинг розвитку компетентності наших вихованців, щоб своєчасно підтримати і максимально розвити їх потенціал. Підвищуємо рівень вимог до їх досягнень, створюємо нові програми та проєкти для обдарованих учнів, створюємо наукові табори, проводимо різноманітні змагання, організовуємо участь у міжнародних програмах та конкурсах. У сучасному світі обдарованість є важливою проблемою, оскільки обдаровані діти мають особливі потреби та здібності, які не завжди задовольняються у звичайних шкільних умовах. Система позашкільної освіти є однією з найбільш ефективних форм підтримки обдарованих дітей. дітей. Можливо, ви запитаєте, чому саме позашкілля? По-перше, є можливість врахування індивідуальних потреб та здібностей кожної обдарованої дитини. По-друге, це створення комфортної та сприятливої атмосфери для розвитку здібностей та талантів. По-третє, це застосування інноваційних методик та технологій, що дозволяють вирішувати складні завдання та розвивати творчість. Сьогодні обдаровані діти є важливим ресурсом для людства, і розвиток обдарованості є важливою складовою розвитку суспільства та економіки, а позашкільна освіта є ефективним інструментом для розвитку обдарованих дітей. Дякую за увагу!